двадцять четвертого серпня минулого року Тернопільська обласна рада підписала угоду про співпрацю з Автономною Республікою Аджарія. Завдяки цьому двадцять тернопільських бійців пройшли реабілітацію в сонячній Грузії. Хлопці кажуть, таке оздоровлення пішло на користь і враження від поїздки лише найкращі.
Саме більше лічиться, ви самі знаєте, море і відносини. В основному хлопці задоволені, ми задоволені всі, хто там були і перебували. І велика подяка обласній раді і керівництву Аджарії, так як вони нас дуже тепло зустріли. Самі знаєте, грузини це вміють. Вони, тим більше, що вони бачили це, що переживаємо зараз ми.
Нашим бійцям в Аджарії організували і культурну програму. Вони відвідали музеї, історичні та природні пам'ятки та й оздоровилися, кажуть, на високому рівні.
Дякуючи тому, що я пробув в Грузії, провели висококласні, я сказав би так, Ем Ер Те, встановили нормальний діагноз. Ну і знервованість теж була, звичайно, бо помімо осколка ще була і контузія. Нерви вроді якби стали трош-, трошечки на своє місце. Ну, але хоча б вже сьогодні, на сьогоднішній день я приїхав в лікарню міста Тернополя, то я вже, по крайній мірі, їм привіз нормальний діагноз, вони вже знають, що там дійсно є.
Бійці кажуть, кожен, хто повернувся з війни, ще довго носить її в голові. Попри фізичні травми, чи не найважче реабілітуватися саме психологічно. Віталій Зварич, один з хлопців, які останніми покидали Донецький аеропорт, каже, після цього будь-який шум сприймав насторожено. Але поїздка в Грузію змінила ситуацію на краще.
В Грузії трошки якось спокійніше стало вже. Пішли в музей, пішли туди, пішли в ботанічний сад, квіти, море, шум моря, особливо шум моря дуже теж діє. Якось так, що рахуйте, двадцять чоловік агресивних після війни, а тут приїхали якісь, нас взагалі навіть ніхто не міг повірити, що ми їх служили десь і що ми дійсності воєнні.
За словами хлопців, така реабілітація дієва ще й тому, що, перебуваючи за кордоном, є можливість до певної міри відволіктися від ситуації вдома. До речі, в обласній раді запевняють, такі оздоровчі поїздки для учасників АТО та їхніх сімей будуть організовувати й надалі.